Олександр Афонін. Книжковий світ – то особливий світ. Поезія. Книжковий світ – то особливий світ. Він, як магніт, притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга – це безкрає небо. Вона дає від Всесвіту ключі і те, без чого людиною не бути. Читай удень, читай і вночі, щоб світ цей незбагненний осягнути. Життєве невичерпне джерело, твоя розрада в пору лихоліття, ти знатимеш про все, що вже було, і навіть те, що буде в цьому світі. Дарує книга лету відчуття, і з нею виростають в тебе крила. Ти з нею відчуваєш смак життя і долати перешкоди маєш силу. Книжковий світ – то особливий світ. І безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба.